Друзі, всім привіт! Сільпо, дев'ятнадцяте грудня, нові акції, чудові знижки, запрошую до перегляду. Цікава пропозиція, кастрюля Густо, нова, вісімнадцять сантиметрів, об'єм два і чотири літра, знижка п'ятдесят відсотків, двісті дев'яносто дев'ять гривень. По акції горошок Велдар, зелений, консервований, з ключем чотириста двадцять грам, сорок гривень. Папір туалетний, Рута, тришаровий, шістнадцять штук в упаковці, сто дев'яносто дев'ять. Знижка шістдесят два відсотки. Пакети для сміття «Добра господарочка» тридцять п'ять літрів, п'ятдесят штук, тридцять гривень. Майонез Олівія Реал двісті п'ятдесят мілілітрів, тридцять гривень. Гірчиця Чумак міцна сто вісімдесят грам, сорок. По акції батончик Марс з нугою та карамель у молочному шоколаді п'ятнадцять. Драже ем ем де з арахісом дев'яносто грам тридцять. Бісквіт Барні з молочною начинкою, шоколадною дванадцять. Батончик марципан в чорному шоколаді, знижка сорок відсотків, сорок п'ять гривень. Цукерки Міленіум, мигдаль, пластівці, рісові кульки, сто грам в асортименті смаки, сорок гривень. Шоколад молочний Міленіум, Голд, цілі лісові горіхи, родзинки сто грам, п'ятдесят. Мармелад жувальний, тролі з полуничним смаком сто грам тридцять п'ять. Цукерки Мерсі, асорті з темного шоколаду, з молочного шоколаду двісті п'ятдесят грам, сто дев'яносто дев'ять. Коштували триста дев'яносто дев'ять. Печиво біскоті, шарлотка фруктова, здобна пісочна, нуль сорок п'ять кілограм, п'ятдесят.
Зі знижкою двадцять сім відсотків нектар наш сік, мультифруктовий, гранатовий, яблучно-виноградний, один літр тридцять три. Знижка тридцять п'ять відсотків ковбаски, дев'яносто грам п'ятдесят п'ять. Вода боржомі, пол літра сорок. Пиво львівське, різдвяне, темне, пол літра двадцять п'ять. Пиво пол літра п'ятдесят, знижка тридцять вісім відсотків. Віскі, Хенкей, оригінал, нуль тридцять п'ять літра двісті дев'ятнадцять, знижка п'ятдесят три відсотки. Вино ігристе, Ботега, Брут білий нуль сімдесят п'ять літрів, коштує двісті сорок дев'ять. Зі знижкою напій спиртний Вільям нуль сім літра двісті дев'яносто дев'ять, коштував п'ятсот сорок дев'ять. Багато іграшок м'яких завезли. М'яка іграшка, яблучний напій дев'ятнадцять сантиметрів, п'ятсот п'ятдесят гривень. Іграшка м'яка набивна, лінівець на гільці двадцять сантиметрів, сто відсотків поліестер, чотириста п'ятдесят. Іграшка м'яка набивна, альпака двадцять вісім сантиметрів, триста п'ятдесят. Іграшка м'яка, лінівець двадцять сантиметрів, чотириста гривень. М'яка іграшка каченя з шарфом двадцять п'ять сантиметрів в асортименті триста сорок дев'ять. Іграшка ведмедик тридцять три сантиметра, шістсот гривень.
Іграшка м'яка, кролик двадцять сантиметрів, розміри триста тридцять. Ведмедик Теді з подушкою та капелюхом чотириста. По акції горошок премія зелений консервований чотириста двадцять грам тридцять вісім. Кукурудза премія цукрова консервована триста сорок грам сорок. Кукурудза Верес преміум ніжна триста сорок грам п'ятдесят шість. Кукурудза Ніжин триста сорок грам п'ятдесят сім. Печінка трески премія сто двадцять один грам вісімдесят. Тунець премія смугастий у власному соку в олії сто шістдесят грам дев'яносто дев'ять. Печінка трески бангом натуральна сто п'ятнадцять грам дев'яносто гривень. Шпроти премія в олії прозора кришка сто шістдесят грам дев'яносто п'ять. Оливки премія чорні без кісточки чотириста грам дев'яносто дев'ять. Оливки повна чаша зелені без кісточки триста грам п'ятдесят п'ять. Майонез кухар Рішельє Олів'є триста грам тридцять дві гривні. Приправа приправка картопелька американська двадцять чотири. Приправа торчин десять овочів сто сімдесят грам шістдесят. Майонез торчин європейський триста грам тридцять дев'ять. Майонез щедро провансаль дойпак триста грам тридцять вісім. Майонез щедро п'ятсот п'ятдесят грам сімдесят. Соус Асканія часниковий пляшка триста мілілітрів. Сирний п'ятдесят дві. Соус чумак тартар дойпак двісті грам, солодкий чилі, часниковий двадцять сім гривень. Вірмішель Ріва швидкого приготування, смак гострої курки, просто курки тринадцять гривень. Олія соняшникова, олейна традиційна шістдесят чотири.
Олія соняшникова «Щедрий дар» рафінована шістдесят сім сорок дев'ять. Олія соняшникова «Щедрий дар» не рафінірована шістдесят сім сорок дев'ять. По акції ананаси, знижка дванадцять відсотків, сто сорок дев'ять гривень. Помело червоне сімдесят гривень. Мандарини нова зі знижкою десять відсотків вісімдесят гривень. Яблука чемпіон тридцять чотири. Груша конференція вісімдесят п'ять. Яблука Фуджі тридцять шість дев'яносто за кілограм. Огірок гладкий український сто п'ятдесят дев'ять. Авокадо Хаас сорок гривень за штуку. Картопля біла двадцять шість п'ятдесят дев'ять. Морква двадцять чотири. Йогурт Данон, персик, диня, чорниця в асортименті знижка тридцять вісім відсотків, сорок вісім гривень. Десерт Белісімо, персик, маракуя, фісташковий еклер в асортименті тридцять дві гривні. Бісквіт Мілка з какао та глазур'ю молочним шоколадом сто шістнадцять грам вісімдесят гривень. Вершки Галичина ультрапастеризований п'ятсот грам п'ятдесят п'ять. Сир кисломолочний ферма п'ять відсотків жирності п'ятдесят дев'ять відсотків жирності триста п'ятдесят грам п'ятдесят п'ять. Кефір селянський один відсоток жирності сорок гривень, два з половиною відсотка жирності сорок три. Зі знижкою молоко селянське тридцять п'ять гривень. Кава розчинна Амбасадор преміум двісті тридцять дев'ять. Кава мелена Амбасадор Крема сто, двісті двадцять п'ять грам двісті сорок дев'ять гривень. Кава мелена Амбасадор Дарк двісті двадцять п'ять грам сто двадцять дев'ять. Кава мелена Арома Класіко смажена двісті п'ятдесят грам сто п'ятдесят чотири. Кава розчинна чорна карта Голд двісті грам двісті сорок дев'ять. Кава розчинна Якобс Монарх сто сімдесят грам триста чотирнадцять.
По акції чай чорний Шерлок Секретс двадцять п'ять пакетиків в асортименті смаки сорок гривень. Набір чаю Ловері дванадцять видів по п'ять штук, шістдесят пакетиків, сто шістдесят дев'ять. Куряче стегно з частиною спинки шість дев'яносто дев'ять за сто грам. Минтай північноамериканський тринадцять сорок. Форель кусок п'ятдесят чотири дев'яносто. Форель стейк шістдесят три дев'яносто за сто грам. Сьомга стейк сімдесят три дев'яносто. Креветка Норвен сто дев'яносто дев'ять гривень за упаковку. Ікра лососева спецпосол вісімдесят грам двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ікра лососева зерниста камчадал вісімдесят грам двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знижка тридцять шість відсотків. Ікра мінтая камчадал пробійна сімдесят чотири. Сосиски Алан молочні двадцять шість дев'яносто за сто грам. Сир гауда напівтвердий нарізаний сто п'ятдесят грам шістдесят п'ять. Сир маскарпоне двісті п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять, коштував двісті чотирнадцять. Сосиски Глобіна нямські з індичатиною двісті сімдесят п'ять грам з сиром п'ятдесят п'ять гривень за упаковку. Продукт з м'яса птиці, глобина, крильця курячі дев'ятнадцять дев'яносто за сто грам. Сир Чіз Класик сто сімдесят п'ять грам, вершковий з травами шістдесят п'ять. Сир Рені Рікот з блакитною пліснявою сто грам вісімдесят. Крем-сир Каліфорнія п'ятсот грам сто п'ятдесят дев'ять гривень. Сирна тарілка, сир Імперія Апетіта двісті тридцять грам сто п'ятдесят дев'ять. Сир Бебі Вел міні оригінал вісімдесят три гривні. Сир вершковий з зеленою цибулею п'ятдесят п'ять.
Палички крабові, водний світ, сніговий краб сто п'ятдесят грам сімдесят. Оселедець, філе з приправами в олії двісті сорок грам, слабосолена сімдесят гривень. Знижка тридцять шість відсотків, вареники Геркулес з картоплею чотириста грам тридцять п'ять. Вареники Геркулес з сиром чотириста грам шістдесят сім. Вареники Геркулес з картоплею та беконом шістсот грам шістдесят гривень. Масло солодковершкове Молокія сімдесят. Пельмені Левада, Котигорошко шістсот грам, кожум'яка шістдесят два. Пельмені Геркулес з м'ясом індички чотириста грам вісімдесят гривень. Пельмені три ведмеді по-домашньому вісімсот грам сто сорок дев'ять. Печиво Деліція зі смаком апельсину сто тридцять п'ять грам, смак вишні у молочній глазурі двадцять три. Печиво Мілка, джелі бісквітне сто сорок сім грам шістдесят. Сухарики Хрум, сметана та цибуля, лобстери десять гривень. Капуста брокколі сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Полуниця сто дев'яносто чотири гривні. Гарного настрою, щастя, удачі! Дякую за перегляд!